Поки не обірвали стиглі ягодки дев'ятого дев'ятого, ні, восьмого дев'ятого, восьмого вересня саджена апріка. До кінця рядочка у нас апріка. Ну, не знаю, я вам показую, а ви дивіться. Сорт надзвичайний. Надзвичайний, дуже гарної форми, дуже красивий, конічної формочки. Перші такі трошки більш тупуваті, наступні більш конічні. Більш такий загострений край. Оце така красуня. Саджені в такі строки. Ось, а, оскільки це сорт ранній, то, як ви бачите, квіт раніше, багато цього замороженого цвіту. Але саджені в такі строки, вони дали, ось дивимося, скільки квітконосів на оцьому, наприклад, кущикові. Ось один, ой, ось на цьому, наприклад, кущику. Ось один, другий квітконос, третій такий довгий, четвертий такий довгенький і п'ятий такий не дуже довгий. Да, п'ять квітконосів. Ось оці всі ягодки з одного куща. Оці всі ягодки з одного куща. Ягода темно-червона, темно-червона. Ну, як завжди, у нас телеві... телевізор, телефон не передає усього кольору. Насінинки, горішки, вірніше, заглиблені. І якось нема ні ямок, нічого, якесь дивне таке заглиблення. Зараз скуштую. М-м-м. Ягода дуже смачна, ароматна. Аромати суниці садової, ну, полуниці. І ще, ну, можливо, лісової. Я не знаю, якийсь смачний дуже, такий присмак. Є в неї такий суничний присмак. Дуже смачна. З кислинкою, але смачна. Я ж взяла дуже-дуже стиглу. Зараз такий прийшов період, що, в принципі, щоб брати не стиглу, то, ну, я не знаю, навіщо. А зараз вона вся нас завалює своїми ягодами. Дехто із них печеться. Навіть ось такі ягодки на Азію похожі. Схожі на Азію, такі широкі. Це не достигла. Ну і так далі. Дехто з них ось ще квітне.
Отак. Квітконос довгий. Ось лежить. Зараз знайду контейнер і покажу. Лист у неї такий чашечкою. Гарної форми. Вона, ну, у нас фактично не хлорозить, можливо, трошки. Ну, це десь там трохи. Гарна зелена, ще з квітами. Це така апріка. Апріка у нас також тут через дорожку. Оце в наступному рядочку. Ми тут поза кожен ряд подосаджували. І касетою, і стаканом. Ну, не шкодую. Сорт буду садити, гарні великі ягоди. Класний. Всім задоволення. А ні, ще покажу контейнер. Ну, ось ця краса в контейнері. Ці, які ми придбали, вони абсолютно прозорі, такі кришталево прозорі. Здається, навіть їх наче немає. Надзвичайно гарна ягода, надзвичайно естетично виглядає і привабливо, і безмежний аромат. Дуже класно. Апріка також чудовий сорт.